Як ви вже знаєте, що деякий час я був відсутній, але в мене сьогодні подвійна радість. Знаєте, перше, що це я в своїй церкві сьогодні бачу лице братів, сестер, з якими ми разом служимо Богу. А друге, що немає нікого тут поряд, тому що в Німеччині, де не проповідуєш, біля тебе стоїть перекладач, і ти маєш тримати, як кажуть, правильну ноту, щоб знати, коли зупинитися, щоб він переклав усім, хто є присутній в залі. І знаєте, кожний раз, виходячи в Німеччині на проповідь, ти думаєш, як погано все-таки, що возгордилися люди, хотіли досягнути до неба, хотіли збудувати ту башню. І сьогодні ми маємо наслідки. Ті, хто бувають в інших країнах, вони особливо це відчувають, коли не знають іншої мови країни, в якій перебувають. Але я не хотів би за це. Я хотів би, знаєте, прийшло мені на серце, не було ще мені коли приготувати проповідь іншу. Я останній раз, коли проповідував в Німеччині, я говорив цю проповідь, і я її повторю. Я думаю, не буде залишнє для кожного із нас, тому що вона говориться до кожного, хто є християнином, хто служить Богу. Читаю один віршик з сімнадцятого розділу книги «Буття» в російському перекладі такі слова. «Авраам был девяносто девять лет, и Господь явился Аврааму и сказал ему: Я Бог всемогущий, ходи предо мною и будь непорочен». Якщо ми подивимося Біблію, то Авраам прожив сто сімдесят п'ять років. І явився йому було дев'яносто дев'ять років, написано, я прочитав ці слова, явився йому Бог, Господь, явився Аврааму і сказав: Я Бог всемогущий, ходи предо мною і будь непорочен. І ви знаєте, я так готував цю проповідь там в Німеччині і думав, ну, було б Аврааму там десять років, явився Господь і сказав: Авраам, попереду в тебе життя, дивись, веди його так, ходи непорочно переді мною, живи свято, тому що ти ходиш перед моїм лицем. Але, казалося б, на половині життя, може трошки більше прожив Авраам, там мало, якщо поділити на половину сто сімдесят п'ять років, являється Господь і говорить: ходи переді мною і будь непорочен. Я не думаю, що там якийсь був момент, в Авраама, на який Бог звернув увагу, якийсь, можливо, неправильний вчинок у його житті, і Бог звернув увагу на Авраама і почав йому давати настанови, щоб він ходив перед Богом і був непорочним. Але я думаю, що то була основна ціль Бога, щоб Авраам, він міг досягнути благословіння. Якщо ми подивимося і так, знаєте, трошки подумаємо над цим, що Бог саме перше, коли ще не було ні закону Божого, не було ні заповідей, не було ні Біблії написаної, і Бог хотів мати общення із своїми дітьми, із своїм насліддям, кого Він створив, создав на землі, і люди розмножились і жили на землі. І Авраам, він був вибраним Богом для того, щоб бути, славити ім'я Боже. І дивлячись на життя Авраама, то Бог звернув на його увагу і говорить: ходи переді мною. Бог хотів мати спілкування з Авраамом. Він хотів говорити з ним, як він хотів це робити з першими людьми. І неодмінно сьогодні Бог хоче спілкування з кожним із нас. Я вірю, що Він сьогодні прийшов на це місце. Слово Боже так говорить, і я вірю сто-двісті відсотків, що то говорить Бог. Тому що воно буде дійсне, і воно збудеться, і воно збувається. Христос сказав, де вас двох чи трьох в ім'я моє, там я посеред вас. І ми маємо це не забувати, що Він всесильний і могутній, і Він проникає до нашого серця. Він знає наші помисли. І ви знаєте, в одній церкві я був, і пророче слово було, і Бог так строго говорить, що ви прийшли по звичаю в дім молитви, як звичайно прийшли, говорить, і ви розхажуєте своїми думками, ви навіть якби не звертаєте уваги на те, що говориться, але ви зайняті своїм, ви зайняті життєвими справами кожнодневними. Це я говорю, так, знаєте, трошки м'якше, а Бог говорив жорсткіше до, до тих людей. І я думаю, Ісус Христос є присутній сьогодні в цьому домі молитви. Він знає, що ми думаємо, Він знає, яке в нас є серце зараз, у цю хвилину чи в секунду. Він знає, де пішли наші думки. Бог все це знає. І тому хай нас Бог благословить, щоб цей день спілкування чи час спілкування, який ми маємо з Богом, незалежно де, чи в домі молитви, чи в потаємній комнаті, чи коли я читаю Слово Боже, чи коли я молюся з сім'єю, щоб ми це пам'ятали, тому що написано, що перед лицем Його пам'ятна пишеться книга, пишеться все наше життя. І ми бачимо, що Бог звертається до Авраама. І я думаю, це стосується кожного, незалежно від віку. У Бога є вимоги до кожного із нас, незалежно від возрасту, який ми маємо, незалежно від років, які ми прожили, чи то молодий юнак, чи дівиця, яка сидить на лавці, чи то, можливо, середні роки життя, чи то вже такі поважні роки життя, які мають наші брати і сестри. У Бога одна вимога – ходи переді мною і будь непорочний. Якщо ми подивимося, то Бог дає нам вказівки, і Слово Боже ми сьогодні маємо. Сьогодні в нас є пророки, які говорять до нас, і Бог знає, наставляє нас і говорить, що нам потрібно робити, що потрібно залишити, що потрібно приобрести, де нам потрібно прикласти зусилля, щоб нам поклонятися Богу в дусі в істині. Ще один читаю віршик, то є повторення закону, і знову в російському перекладі говориться: «Ходите по тому пути, по которому повелел вам Господь Бог ваш, дабы вы были живы и хорошо было вам, и прожили много времени на той земле, которую получите во владение». Як ми бачимо, у тому, щоб ходити свято перед Богом, є залог благословіння, є залог Божої уваги і особливого такого Божої благодаті на наше життя. Якщо ми подивимося, Авраам, він ходив перед Богом, і він мав благословіння, і благословіння Авраама, воно сьогодні розпространяється по землі. Бог говорить, що милості моя до тисячі родів, а гнів мій до четвертого роду. Уявіть собі, яке велике є милосердя Боже, благословіння Боже до наших вчинків. Говорить Бог, що до четвертого роду Він гнівається, а благословляє до тисячі родів. Ще не пройшло тисячу родів, о, а Боже благословіння, воно ще дальше і дальше розпространяється над тими, хто ходить свято перед Богом. Хай нам Бог допоможе, щоб ми пам'ятали це. І знаєте так, десь я чув один брат, то не на цю тему він говорив, Але вийшов за кафедру, і він говорить: ви такі прекрасні, ви такі, кажеться, добрі, любвіобільні, говорить, у, сидячи в служінні, але говорить, я так би хотів з кожним із вас пройти поряд по вашому життю, пройти так, щоб ви мене не бачили, що я є тут, у вашому домі, на вашій роботі, у вашій розмові, у вашому транспорті, як ви їдете за рулем, і так далі. Цих речей широкий спектр, де ми живемо і де нам потрібно ходити перед Богом. Не написано тут Аврааму, Бог не сказав йому, що Авраам, ото коли ти прийдеш перед моє лице, тоді ходи переді мною і будь непорочним. А там, коли ти залишиш, можливо, місце поклоніння мені, ти ходи, як хочеш, як бажає твоя душа, і що тобі хочеться, те роби. Але Бог не сказав. Він сказав, що все твоє життя ти маєш ходити перед моїм лицем. Звертаю увагу ще за таких благословенних мужів Божих, про яких є написано шостий розділ, дев'ятий віршик Битія книги говорить: вот житие Ноя. Ной был человек праведный и непорочный в роде своем. Ной ходив пред Богом. Ми добре знаємо всі історію Ноя, як він ходив перед Богом. Тут дуже коротко сказано, Ной, от життя Ноя, Ной був чоловік праведний і непорочний. У двох словах складено все життя Ноя, на яке звернув Бог увагу і сказав йому: будуй ковчег, щоб ти отримав спасіння. І я так, знаєте, ну, задумуючись над тим, яке наше життя, що нам сьогодні Бог говорить, і я так звертаю увагу, не раз ми проходимо через пророче слово. Чи задумуємося ми, що Бог хоче від нас? Кожний раз ми бажаємо почути, що Бог говорить, але чи ми дійсно чуємо, чи ми просто слухаємо, а не почули те, що Бог хоче від нас. Хай нам Бог допоможе, щоб ми пам'ятали це. І ще читаю одне місце з Святого Письма, воно мене досить, ну так, знаєте, вдохновляє. Говориться двадцятий розділ четвертої книги Царів, написані такі слова. «В те дни заболел Езекия смертельно, и прислал к нему, пришел к нему Исаия, сын Амосов, пророк, и сказал ему, так говорит Господь, Сделай завещание для дома твоего, ибо умрешь ты и не выздоровеешь. И отворотился Езекия лицом своим к стене и молился Господу, говоря: «О Господи, вспомни, что я ходил пред лицем Твоим верно и с преданным Тебе сердцем, и делал угодное в очах Твоих». И заплакал Езекия сильно. Исаия еще не вышел из города, как было к нему слово Господне: «Возвратись и скажи Езекие, владыке народа моего, так говорит Господь, Бог Давида, отца твоего. Я услышал молитву твою, увидел слезы твои, вот я исцелю тебя, и в третий день пойдешь в дом Господень. И прибавлю ко дням твоим пятнадцать лет, и от руки царя Ассирийского спасу тебя и город сей, и защищу город сей ради себя и ради Давида, раба моего». Слава нашому Богу! І ця історія, яку я прочитав коротенько про життя Єзекії, який був царем ізраїльським, і прийшов до нього пророк. Ми чули це, але я хочу звернути увагу на поведінку Єзекії, що він робить, коли він почув цей, можна сказати, вирок на своє життя, що його життя закінчиться, мав він хворобу, і написано, що повернувся Єзекія до стіни і заплакав сильно, і звертається до Бога. Я думаю, наскільки в його серці була впевненість, наскільки в його серці був такий, можна сказати, багатий, пройдений християнський шлях. Говориться: Боже, вспомни, що я ходив пред лицем Твоїм с преданным сердцем и делал угодное в очах Твоїх. Як добре, коли ми в нашому житті можемо сказати подібні слова в будь-якій ситуації, не тоді, коли прийде трудність, чи прийде, можливо, хвороба у наше життя, і ми зможемо це сказати. І говориться, услышана молитва твоя. Як добре, коли Бог чує молитву, але для того, щоб Бог почув молитву, потрібне святе і благочестиве життя перед Богом. Ми часто молимося, просимо і думаємо, чому Бог не відповідає, чому немає відповіді, але оглянутися назад, як ми прожили життя, як ми ведемо себе в сім'ї, яка в нас є любов до дружини, до чоловіка, яка в нас є любов до церкви, до народу Божого. І цих речей можна називати багато, і вони нам потрібні, щоб ми їх здобували.
І знаєте, ми кожний раз, коли говориться тут, зроби завіщання для дома твого. І буває ми, коли наші діти виходять заміж чи женяться, і ми якийсь подарок, якийсь їм даємо, як кажуть в народі, придане для того, щоб їм жити на землі. Але я звертаю увагу, є ще одна річ, яку ми також передаємо дітям нашим, яку не бачать, можливо, присутні, вона не покладена в конверті, але вона покладена в серця наших дітей. Що вони візьмуть з нашої сім'ї, коли вони підуть у своє особисте життя, який вони візьмуть приклад із своїх батьків, як ми, як батьки, покажемо приклад, як ми любили церкву, як ми відвідували служіння, як ми показали приклад для наших дітей, як любити народ Божий, як любити один одного. І це воно є, воно передається із сім'ї в сім'ю. І добре, коли ми передали щось хороше, те, що принесе благословіння, але наскільки буде неприємно, коли діти візьмуть щось не таке, як ми неправильно ходили перед Божим лицем. І тому хай нам Бог допоможе, благословить, щоб ми пам'ятали це, як я вже говорив, пишеться пам'ятна книга про наше хождення перед нашим Богом. І звідти, коли б'ється серце в грудях, можна вичеркнути покаяння молитвою перед Богом, попросити і сказати: Боже, прости, покаятись, принести свої гріхи перед Його лице, поісповідуватися, і можна настроїти своє життя. Але наскільки буває печально перед Богом. Згадую момент за Єноха, написано: «І ходив Єнох перед Богом, і не стало його, потому що Бог взяв його». Яке було хождення Єноха, що Бог узяв його від землі, без ніякої провірки, без ніяких воріт у Царство Небесне Бог узяв його, тому що він був святим і непорочним. Написано, що туди в небо не війде нічого предане мерзості і лжи. І я можу сказати, що в Єноха цього не було, тому що Бог його взяв до себе, а туди нічого нечисте не війде, не те, де немає любові, не війде туди. І цих речей є багато в нашому житті. Хай нам Бог допоможе. Ви знаєте, і Бог забирає, наскільки то важливо знати і бути впевненим, що дійсно я буду з Богом у Царстві Небесному. І від цього залежить наше життя. Якщо воно було святе, непорочне, неодмінно буде в Царстві Божому. Але якщо ми тільки на цьому місці сидимо, І зробивши вигляд, що ми є прекрасні християни, а вийшовши за стіни цього будинку, ми живемо як інші люди. Я не впевнений і не можу дати гарантії, що ми зможемо бути в Царстві Небесному. Хай нам Бог допоможе пам'ятати це, жити свято і унаслідувати Царство Небесне. А нашому Богу хай буде за все хвала і слава. Йдемо на молитву. Амінь.